Слава Україні, героям слава! Сьогодні от при огляді пасіки я таки дійшов до проблемної сім'ї. Тобто тут ми маємо слабачок. Ну як слабачок? Це була середня сім'я, ну, але чомусь вони тривожилися, в них якісь проблеми, використали кормів. Ось тому от я стою на тім, що не варто, не варто тримати слабачки. Ось, ось маємо в них і кормів майже нема. Вони використали корми, бджоли хоч трохи є, але, але. Тому я даю їм отакво меду. Я розумію, що от вони якісь стривожена дана сім'я. Дана сім'я стривожена, дав меду, зараз зверху гарно утепляю і будемо пробувати її рятувати. Але, але потрібно, потрібно це тепер дану сім'ю тримати під контролем, тобто оця кормова корм потрібно, от скінчився корм, і додати, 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 так до весни, тобто контролювати. Можна було поставити зверху кормові рамочки, але так як в мене нема в наявності е, таких кормових рамок, тобто є кормові рамки, але я рахую, що ось якби воно було трошки сильніше. А так як тут трошки замала сила, то краще їм поставити отакий во пакет з медом і най тягнуться. Тобто ми будемо бачити, перезимує, воно не перезимує. Тобто зараз я зверху утеплю, зараз покажу, як я його утеплю, і будемо зимувати. І так, для того, щоб це гарно утеплити, я дав додатковий піддашник. От зараз показую так, як є. Тобто, ось ми маємо от корм, накриваємо цей корм, акуратно накриваємо. Тобто е, ми треба буде пройти через деякий час тако прижав. Якщо є корм, то це буде чути. Або можна просто буде відхилити. Отако легенько раз, відхилили, подивилися, з'їли корм і треба додати. Тобто отаке во треба вже тепер тримати під контролем. Чому вони з'їли багато корму? Може був розплід, може тривожилися. Тобто варіантів дуже багато є. Це є неперспективна сім'я, але ось такого слабачка я попробую порятувати. Тобто її треба було ще з осені сипати, я не сипав докупи, не ліквідував матку, тому пробуємо його перезимувати. Ну, скажу так, корму мали вони як вся пасіка, але використали, використали дуже багато корму. Тобто ця сім'я використала більше корму, ніж сильна сім'я. От ми маємо чим проблема слабачків.
І ось ми маємо ще один слабачок, тобто це є з нас, тут було шість маткомісць на, по, на маленьку сто сорок п'яту магазинну рамку. І я їх з тих шести маткомісць пізно осінню сформував таку сімейку. Тобто от вона є, і от ми бачимо, також бачимо, що це слабачок, і ми бачимо цей слабачок, от як ми бачимо, виїли корм з цього боку. Тобто звідси корма є, цьому слабачку також треба додати корму, тому що якщо би ще потиснули морози, от ця сторона буде обмерзати. Якщо ми бачимо добре подивитися, в нас от, до клуба не доходять корми. Якщо би корм доходив до клубу, переживати можна було би не переживати. На сьогоднішній день ось коло клуба нема корму, значить, е, якщо нема біля корму клубу, треба дати їсти. Правильно, я не дуже підтримую варіант зараз, щоб щось підгодовувати чи щось стимулювати, але ось цьому слабачкові так само потрібно буде додати їди. На прикладі, ось ми бачимо теж, тут є корму багато, ми бачимо сімейку, ось ми бачимо, що їда є. От їда є. Тобто, але ось тут є лишні кормові рамки. Ось ці лишні кормові рамочки, це ні. От, ми можемо забрати від них ось таку кормову рамку одну. Ось ми маємо другу. Ось повністю печатана. І третю. Ось в цього хвостика ми можемо забрати три кормові рамочки тут. І тут у нас ці от що лишає. Це ми так і лишаємо. І зараз ми ці три кормові рамочки даємо туди. Зараз я покажу як. І так, продовжуємо. Ми маємо клуб. Ми ставимо зверху пустий магазин. Над клубом, прямо над клубом ставимо три рамки кормові, три рамочки. Ставимо заставну дошку. Звідси раз, звідси два. Все, бджола наверх полюбе піде. Тепер це накриваємо. Накриваємо це фольгою. Ось так. Питання, перейде бджола чи не перейде? Перейде, обов'язково перейде вверх. Все. Це ми Так, підрятували сімейку. Ось. Можна поставити більше, але більше не потрібно. Тобто їм зараз потрібна максимальна економія тепла. Ось така ситуація, ось такий варіант. І зараз покажу, як воно буде виглядати в кінцевому варіанті. Ось такий кінцевий варіант. Ось так ми це зжали, ось так от накрили і все. Тобто кормові рамки краще дати, ніж дати канді. Але виходимо з цього, що маємо. Виходимо з цього, що маємо. В даному випадку тут далося кормові рамки, це кормові, тих три кормових рамочок. Для цього слабачка це нам вистачить десь, не знаю, до якого там, до пів березня, або може і далі. Ну, цю сім'ю треба буде ще догодовувати. Так, а вже ті сім'ї, які дали пакеті корм, то ту сім'ю треба тримати під постійним контролем. Тобто тут поставив кормові рамочки, забув, там постійний контроль.